У 2014 році понад 300 жителів Конотопа стали до лав українського війська. Після повномасштабного вторгнення Росії кожен містянин продовжує робити свій внесок у перемогу. Хтось волонтерить, хтось вступив до лав тероборони, а хтось, тримаючи зброю в руках, воює на передовій.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна.
Не зламає, адже маємо тих, кому щохвилинно дякуємо за доблесть та за те, що відстоюють найцінніше для кожного українця – свободу. 6 грудня у День Збройних сил України біля пантеона національної пам'яті Конотопа організували акцію «Гілля калини».
Ми не маємо права святкувати, адже наші побратими, військовослужбовці всіх збройних сил наразі виборюють мир на нашій землі, на кордоні Донецьких областей та всіх областей, де зараз тривають бої.
У соборі Різдва Пресвятої Богородиці зібралися представники військових формувань Конотопа, жителі міста, учні та студенти, аби помолитися за наших військових. Богослужіння провів військовий капелан 58-ї окремої мотопіхотної бригади отець Павло.
З Днем Збройних сил України наших захисників, тут присутніх, і тих, що з поважної причини відсутні, які стоять на кордонах нашої України, виборюють перемогу. Перемога буде за нами.
Грона червоної калини, чорні стрічки на фоні синьо-жовтого стягу – символ поколінь та нерозривності традицій – боротися за рідну землю. Після літії за загиблими містяни на знак пам'яті почепили китиці калини на карту України – інсталяцію, яку виготовили майстри Конотопського вищого професійного училища номер 4. Організаторка акції каже, сьогодні не час для звичних святкувань, адже війна триває.
В заході взяли участь, прикрасили захід народний художній вокальний колектив «Домісолька» Центру дитячої юнацької творчості та військовий оркестр 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Обов'язково буде свято, але сьогодні Україна захлинається в крові мирних та військових, і тому ми в скорботі.
Гілля калини похилилося, мама, де ти ви молилися, скільки ще забере воно воїнів дітей не полягло.
Подібні акції до Дня Збройних сил України проводили у кожному населеному пункті. Ірина Прокопишин, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».